Звичайно, дистанційне навчання, воно саме по собі передбачає використання різноманітних засобів комп'ютерної техніки. От. І величезне значення при цьому має її характеристики цієї техніки. Тому адміністрація і загалом влада докладає максимум зусиль для того, аби акумулювати допомогу наших партнерів, аби вони долучились до забезпечення учнівського і викладацького контингенту Харківської області сучасними ноутбуками, планшетами і іншою комп'ютерною технікою. Так, нещодавно голова обласної військової адміністрації передав вчителям з деокупованих і зруйнованих, пошкоджених шкіл майже сімсот ноутбуків за відповідною програмою. Днями ми очікуємо також ще один величезний трансфер саме ноутбуків від Міжнародної фундації, майже шість тисяч ноутбуків. Вони сучасні, вони дуже потрібні для вчителів, і я переконаний, що певна їх кількість потрапить навіть і до учнів з деокупованих територій, для яких вони вкрай потрібні.